Доброго дня. <clears throat> Ось стояла у нас така машинка. Дійшла черга до неї привести її в порядок. Ось її начепурили, полірнули де треба. Бачите, яка гарнюня. Це комплектація, таких я вже ще не бачив. З задньою камерою, з парктроніками, з панорамою. Є ще другий комплект дисків. Ну, гляньте. Огоньок. Мультикермо. Це 16 рік і вже рестайлінг. Це рестайловий <clears throat> бампери рестайлові. Тут камера показується, це тримач для телефона з зарядочкою. Отак тут виглядає дах, бачите, там є і шторочка. Думаю, всі, що вона маленька, маленька, але ззаду тут, бачите, тут спокійно сідає двоє, якщо треба, троє людей. І десь рулять. Свіженьке авто, 16 рік, бачите, це вже інший бампер, інші ДХОшки, тому що вон стоїть біла. Тут сріблясто забирають. Там мають задаток привезти. А це вже оце рестайл. В неї капотик трошечки інший, оптика трошки інша, бамперна решітка повністю інша. Отака красуня. Нагадую, на 60-70 електромобілів по наявності. Приїжджайте, підберемо для вас електроконяку. Нагадую, що до кінця цього року закінчує дію <clears throat> пільга для ввезення електромобілів в Україну. Це з наступного року все, що нове, свіже ввезли, плюс 35%. Ось мій контакт. Опис цього авто і цінник цього авто до цього відео додається. Або телефонуйте, телефончик я вам показав. Гарного дня, бережіть себе.